Повернути державних зрадників, які втекли з України, нелегко. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, країни не депортують людей, у яких є стаття за держзраду, адже утікачі можуть подати в іноземний суд за справою політичного переслідування. Президент зауважив, до законодавства будуть запропоновані зміни. Також Україна нарощуватиме домовленості між МВС та міграційними службами.
Дійсно складнощі з деякими країнами. Ви знаєте, що є країни в Європейському Союзі, звідки, в принципі, складно витягнути когось. Мені здається, що мені колеги говорили, що складно, складно з Австрією. Я не знаю всіх причин. До речі, от колега про Польщу, з Польщі казав про наші відносини. От у нас дуже потужні відносини в цьому напрямку. І є ті, хто незаконно перетинали кордон, і з польською стороною є домовленості, що якщо вони поза законом перетинали, вони нам відправляли назад таких людей. А ось, наприклад, з Молдовою, з Румунією, з Угорщиною таких домовленостей немає.